Ty jsi mi dan za poklad matčiny náručí.
У 16-й школі Житомира учні підготували концерт, присвячений освітній співпраці України та Чеської Республіки. В актовій залі лунали чеські пісні, учні танцювали народні танці Чехії та розповідали історію європейської країни. Концерт підготувала вчителька Ева Резнічкова, яка вже другий рік тут викладає факультатив чеської мови.
Тоже учимся о истории Чешской Республики, учимся географию, ребята имеют карту, я думаю, им это интересно.
Чеську мову у 16-й школі вивчає кожен охочий учень із 5 по 9 клас. Однак лише той, хто знає російську, тому що вчителька українською не розмовляє і не розуміє її. В Україні пані Ева раніше вже викладала поблизу Мелітополя.
Работала возле Мелитополя, там тоже живут чехи, там еще есть чешское село, как есть чешская Крошна здесь основана, ну, але там еще есть чешское село.
За майже 2 роки навчання деякі школярі вже можуть говорити чеською.
Jmenuji se Аня Нізола, studuju в школі число 16 в 8 třídě. До нас в школу прийшла вчителька, у нас зібрали всі з класів і розказали, що буде така можливість, буде факультатив чеської мови в нашій школі. Мені це здалося цікаво, тому що я люблю вчити язики, мені це вдається. Розмовляти легше чеською мовою, писати складніше.
Навчання учнів чеської стало реальним завдяки підтримці спілки волинських чехів у Житомирі. А зарплату вчителька отримує із Чехії. Проект вирішили реалізувати в 16-й школі не випадково.
І коли стало питання, в яку саме школу поїхати, то ми, не вагаючись, знали, що це має бути 16-та школа, тому що більше ніж 120 років тому ця школа була заснована нашими предками-чехами з Крошні.
Жителі нашого району знають і пам'ятають добрі традиції чехів, які оселилися тут в кінці 19 століття і внесли новий спосіб господарювання, культуру, традиції, свої звичаї на Крошню. Причому і зробили багато для розвитку освіти міста Житомира.
З-поміж глядачів концерту чехи, зокрема й гості із посольства Чеської Республіки.
Це був такий дуже теплий прийом. І коли я це чув і бачив, я не боюсь майбутнього чеської мови на Житомирщині.
Українсько-чеська співпраця сприяє відпочинку та навчанню за кордоном. Учні мають можливість влітку поїхати у табори Чехії, а випускники школи зі знанням мови матимуть шанси на вступ у вузи Чеської Республіки.
Є можливості продовження навчання в магістратурі чеською мовою. Особливість в тому і привабливість чеської освіти в тому, що навчання чеською мовою є безкоштовним в Чехії.
Наталія Дехтієвська, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.